Порушення росіянами перемир'я на фронті, стан поранених після обстрілу, викриття схеми продажу трофейної зброї. Про це та інше у підсумках Суспільного. Порушують так зване перемир'я, яке самі ж оголосили. тридцять один штурм здійснили окупанти на Запорізькому напрямку минулої доби. Однак авіацію не застосовували та втричі зменшили кількість артилерійських обстрілів. Про це розповів речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Також, за його словами, через брак особового складу окупанти переводять в штурмовики офіцерів та солдатів з інших підрозділів, зокрема артилеристів, саперів та зенітників. Двоє чоловіків тридцяти п'яти та сорока дев'яти років залишаються у лікарнях міста після ворожої шахедної атаки на Запоріжжя шостого травня. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Загалом поранень дістали семеро людей, п'ять лікуються амбулаторно. двісті п'ять захисників повернула Україна з російського полону шостого травня. З них дев'ять – це військовослужбовці Запорізької області. Як повідомив президент Володимир Зеленський, серед звільнених – піхотинці, десантники, штурмовики, моряки та нацгвардійці. Виправдовувала війну Р Ф проти України. У Запоріжжі викрили працівницю оборонного підприємства. Як повідомили в С Б У, в Telegram вона поширювала деструктивні матеріали, спрямовані на підтримку Р Ф. Також висловила сподівання на червоний прапор над Дніпрогесом, називала російських військових визволителями та закликала до подальшого захоплення українських територій. Їй загрожує від п'яти до восьми років ув'язнення. Справу колишнього керівника обласного Т Ц К, якого обвинувачують в незаконному збагаченні на п'ять і п'ять мільйона гривень, розгляне Вищий антикорупційний суд. Зокрема, щодо конфіскації майна та коштів його родини на користь держави. Про це повідомили в Д Б Р. Нагадаю, його звинувачують в перевищенні службових повноважень, коли у дві тисячі двадцять другому році безпідставно нарахував підлеглим підвищені військові виплати на понад мільйон гривень та зловживанні службовим становищем, коли залучив трьох підлеглих для ремонту нерухомості, яка належить його родині. Намагалися налагодити незаконний продаж трофейної зброї. С Б У спільно з Нацполіцією викрила двох фігурантів у Запорізькій та Львівській областях. За даними слідства, вони збували трофейні автомати на захід країни. Спочатку розбирали зброю на комплектуючі, а потім ховали їх у корпуси холодильників та в порожнини металевих дверей. У таких тайниках відправляли калаші замовникам через поштові сервіси. Затриманим загрожує до семи років позбавлення волі.
Мільярд рублів планує витратити Росія на мілітаризацію дітей. Як повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров, на тимчасово захоплених територіях області окупанти будують мережу військово-патріотичних центрів, де навчатимуть стратегії і тактиці військової справи. Такий же запускають у Бердянську. А в школах збільшується кількість спеціалізованих кадетських класів, які курують різні силові структури. Учні з цих класів поповнять ряди силовиків після закінчення школи. Заплатити, аби отримати дозвіл на розміщення мафів. Трьом посадовцям комунальних підприємств міської ради повідомили про підозру. За даними обласної прокуратури, вони вимагали від місцевого підприємця п'ять з половиною тисяч доларів за надання дозволу на розміщення двох мафів. Їх затримали. Нині вони перебувають під вартою. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.